Усім привіт! З вами Кеке Макіт, добро пожаловати на моє нове відео. Пробачте. Пробачте, забув виключити настройку, по суті, де показується лут, там джетпак тільки що то був. Ну, я зараз оператор просто виключив телефон, і ви спросите, як зараз я знімаю з такої дальності. Я просто з другого устройства, з телефону знімаю, а з планшета йде запись. Ну ось. Ви задаєтесь хорошим вопросиком, чого нема снігу? Як ви знаєте, що вже зима, 20, 18 грудня, но все ще нема снігу. Ви спросите, а як ти нам допоможеш? Сьогодні буде сама новость, чого нема снігу. Ви знаєте, що в Україні завжди є шахеди, бомбардири, які руйнують озоновий шар, який внутри нашої планети. Озоновий шар дуже холодний, він нам допомагає на планеті, по суті, на планеті, щоб нам не було жарко. Ну ось, шахеди роблять дирки у цьому, ну, по суті, шару. І холод шара виходить повністю на волю. І прошлою зимою було дуже холодно, тому що в это время почали бомбити озоновий шар ровно год назад. І даже вже зима все ще жарко, а літом вообще жесть було жарко. Ви не повірите, но рекорд у літу 2025 року він був 56 градусів. Ви не повірите, наскільки це очень жарко. Це як сон. Ви знаєте такий ритуал, як зробити очень огненный лазер. Беріть лупу, на сонце наводите. І ось така жара була якраз, но без лупи. Це як лупою можна водити туди. Якщо ви, наприклад, на лупу наведете на папір, то він просто згорить. І усім до побачення. Це були новості, чого нема снігу. Усім як до побачення!